Привіт усім з Одеси! Дещо потрібно купити на привозі. І заразом покажу вам ціни. Так, приїхала я на привоз, але одяг, взуття мене таке не цікавить. Мене цікавить рибка і мене цікавить молочка. Так що йдемо зараз у рибні ряди. Трошки ціни.
У вас готово.
Скажіть, будь ласка, по чому карпи у вас? Ой!
150 посчитаю, девочки.
А філе толстолобика?
140. Все шикарно.
140, да?
Да.
Ага.
Це мясо бомба.
А судачок 200?
Судак 200. Да.
Угу.
Девчата, выбирайте. Вся рыба у нас хорошая, вес точный, все чистим, режем.
Я просто думаю, а що де менше кісток?
Это, конечно, судак.
Судак я наче брала, наче є там косточки.
Ну, вот тут вот косточка, вот тут на животике чуть-чуть, и хребет, и все.
Угу.
Карп тоже, можно сказать, без костей. Мелкая кость только присутствует вот тут вот.
В хвостовой части, да?
Да, той части нет.
Угу. Угу.
Но судак — это рыбка, которую берут деткам,
Ну, він такий, да, сухенький він такий, да.
шметкам, бабушкам, балабушкам. Правильно,
Скажіть, а отак по кусочках скільки буде коштувати?
Ну, так вот стоит 140 за килограмм. Сколько вы хотите кусочек?
Угу.
Вот есть по 130 поменьше. Сколько вы хотите?
Ну, то вже хвостики.
Вот есть передняя часть.
Ага. 140, да, за кілограм?
Да.
Угу.
Можете взять филешку без центрального хребта.
Угу. А філе в яку ціну?
140.
Тоже 140, да? Угу. Так, карасик 100. Судачок в яку ціну?
Это 250, это 220, этот 170.
А лабань, да?
Да, 200 гривен.
То 200. Угу.
Если надо, почищу, разделаю, нарежу на стейк.
Чистите, если что. Ага. Хорошо. Толстолоб 50 и 70. Карасики 100. 200 судак, 220. Толстолоб 80. Ой, лабань 140 есть. Пеленгас 200. Стейк толстолоба 150. Стейк судака 200. Ну, щука по 100. Жерик 100.
Девочки, давайте будем беседовать. Что вы ищете? Карась?
Акція
Карась. Он живой у меня.
130.
90 гривен. Красавчики, смотрите какие.
Ой, білий амур.
Только чешую, на больше.
Угу. А білий амур в яку ціну?
Крупный, мелкий, кто?
Такий маленький по 100 гривень, вот, а такий 130.
Ага. Великий 130, да?
На 4 кілограма, до 2, 2, а такі кілограмові плюс-мінус 100 гривень.
Угу. По 100, да?
Кефалечка 350.
Угу.
Хочете парочку 330. Яку вам треба рибку? Или вам тільки для съемок?
Кефаль в яку ціну?
350.
Давно хочу. <laughs> Все не рішаюсь.
Що ж ви?
Вона така, як селедка, да?
Да, вкусная.
По косточкам теж багатенько, да?
Ні, кісток менше, набагато менше.
Менше, ніж в селедки, да?
Звісно.
Блін.
Її засолити це взагалі.
Толстолоб навіть ось цього. Далі пішла суха риба, сушена і копчена. Вибір дуже великий, на будь-який смак, на будь-які гроші. Будь ласка, <laughs> приїжджайте, вибирайте. Тарань з ікрою 1000 гривень. Мені дуже подобається, як вона викладена. Дуже подобається, що коло кожного виду стоїть ціна, і людина собі не заморочується, може вибрати по своїх грошах. Зараз ми з вами знаходимось у старому рибному ряду, а пізніше ми підемо у новий рибний ряд.
23 чи що там? Одна вязка.
Копчена рибка. Стільки усякої смакоти, дуже важко втриматися від покупки. 500, 350, ліщ 300, тарань 500.
І
Ціна на креветки вказана за 100 грам. Угу.
Спрашивайте, я подскажу. Так, Аленчик, сколько там? 3200.
А я здала камеру. Друзі, ну риби дуже багато, всяка різна, на будь-який смак, сушена, копчена, всяка різна. А це вже солена рибка.
Я там сама
Мрія 220, 90 це за штучку. Так, зайшла я і в рибний ряд у новий корпус. Так. Легендарна тьотя Соня з бичками. Привіт, тьотя Соня. Це вже заморозка.
Мене більше цікавить свіжа рибка. Ну тут ціни трохи вищі.
230. О, кефаль 250, але маленька там. По 350 я більшу бачила. Лабан 200. Бичок свіжий 400. Карп 160. Лещ по 100. Толстолоб свіжий 60, карасики по 60 і більші по 120.
Креветка свіженька. Ну і солена рибка. Приблизно в ту саму ціну. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, хто не підписаний. Далі будуть іще ціни на молочні продукти, на овочі та фрукти у наступних відео. Так що заходьте і передивляйтесь. До нових зустрічей на каналі Наталія Височина. Пока!